Слава Ісусу Христу, любі мої! Вітаю вас щиро, як рідних у нашій хаті, де карти Таро шепочуть правду, а душа шукає відповіді. Сідайте зручненько, візьміть філіжанку кави або чаю і давайте разом заглянемо у завтрашній день. Ага, давай глянемо, що ж там карти нам скажуть про ту ситуацію. Чи вдасться Україні оминути оте юридичне визнання окупації за руснею? Три карти, як три підказки від долі, та почнем. Так, перша карта – вежа. Ой-ой-ой, то щось бахкає, як не глянь, то велике потрясіння, щось різке, неочікуване, може бути якась заява, рішення чи удар від когось із нас великих дядь у світі, що нас сильно здивує. Не в кращу сторону, між іншим. Тут явно або шокова подія, або якась е, спроба зруйнувати наші позиції. Таке, як громом серед ясного неба. Друга карта – вісімка жезлів. А тут вже щось летить. Е, карти кажуть, що ситуація буде розвиватись дуже швидко, може бути шквал новин, заяв, документів. Щось е, хтось сильно поспішатиме або навпаки тиснутиме, аби рішення приймали блискавично. Але то не обов'язково означає погане, просто що часу на реакцію буде мало. Третя карта – четвірка кубків. А тут вже карта така втома, байдужість, ніби сидиш і не хочеш більше нічого чути. Може бути, що наші союзники чи міжнародні інстанції трохи втомилися від конфлікту, або ж не хочуть брати на себе рішень. Але водночас є шанс, не все втрачено, бо ця карта е, завжди дає ще одну чашу, шанс, е, просто треба його помітити. Карти показують, що ситуація може загостритись, може бути якась несподівана заява або політична гримаса. Але не виглядає, що то вже остаточне рішення чи юридичне визнання. Просто буде тиск, буде поспіх, а світ трохи втомлений. Але у нас є ще шанси тримати лінію і е, не дати русні того, що вона хоче. Треба бути пильними, реагувати швидко і шукати підтримку, навіть коли здається, що її вже нема. Зараз розложу тобі ті карти, як на рушничок, та розкажу, що до чого. Питання серйозне, чи планується щось масоване, обстріли, поки говорильня там якась буде. Дивимось. Так, перша карта – трійка мечів. Ой, біда, це карта болю, зради, сліз. Тут явно щось буде, або вже задумали якусь пакость, або під час тих перемовин хтось таки встромить ніж в спину. По цій карті дуже часто йде удар неочікуваний, або на зло, аби зірвати переговори чи просто зробити боляче. То може бути і масований обстріл, і якась провокація. Душа трісне, як шклянка, якщо коротко. Друга карта – королева жезлів.
А це вже цікаво. Така сильна жіноча енергія, впевненість, стратегія, керування ситуацією. Тут мені видно, що наша сторона або хтось із союзників буде тримати ситуацію під контролем. Вона не така проста. Ця королева, вона не дасть собі обдурити. Така карта показує е- рішучість і контроль навіть в умовах небезпеки. Третя карта – сонце. А отут вже легше дихається. Це карта прозорості, ясності, добра і перемоги. Значить, навіть якщо буде якийсь удар, він не затемнить всього. Карта каже, правда буде на боці світла, і світ побачить, хто тут агресор. Та й морально ми не впадемо, вистоїмо. Так, щось недобре може бути. Є велика ймовірність, що обстріли таки плануються, такі, щоб вдарити по болючому, і саме під час перемовин, щоб тиснути. Але ми не дамося. Є сила, є підтримка і правда на нашій стороні. Все скриється, як то кажуть, чорне не зможе прикинутись білим. Сонце освітить, де хто стоїть. Ой, божечки, ну то питання до не для слабонервних. Перемовини, кажеш, а чи не прикриття це часом для чогось більшого? Воно, давай глянемо, що карти нам нашепочуть, по-чесному, як є. Перша карта – вежа, ай-яй-яй, ну то вже тривожний дзвіночок. Вежа – то не жарти, щось бахне, як грім з неба. Це або раптова атака, або обман, або така ситуація, коли все руйнується в момент. Слухай, як є, це дуже схоже на якусь підставу. Може бути, що говорять одне, а за спиною вже готують щось геть інше. Не для миру точно. Карта підступна, як зрада, друга карта – десятка кубків. А це вже така мила ілюзія, як райська картинка, щастя, мир, сім'я. Ну, слухай, якби вона стояла сама, то можна було б подумати, що перемовини дійсно щирі, але між вежею і вісімкою мечів вона виглядає як димова завіса. Типу, он подивіться, ми ж за мир, а самі вже там щось мурують. Третя карта – вісімка мечів. А тут повна безвихідь. Страх, тривога, обмеження. Ця карта показує, що під час цих перемовин хтось буде в такій пастці, що не знатиме, куди йти. І, скоріш за все, то буде наша сторона. Буде тиск, буде психологічний наступ, можливо, і справжній. Е- нам намагаються зв'язати руки, е- змусити вірити, що нема виходу.
Карти ясно кажуть, дуже ймовірно, що перемовини то не більше, ніж прикриття. За красивими словами може критися щось дуже недобре. Можливий різкий неочікуваний наступ або велика провокація. Та не бійтеся, головне – бути пильними і не вірити солодким словам без підтверджень. Ой, ну що ж, питаєш ти цікаве таке, чи той ховрашок кремльовий Путін справді боїться оту зустріч з нашим Зеленським? Та давай розложу карти, як на плахту перед вечерею, і подивимось, що вони там нашепчуть. Перша карта – сімка мечів. Ой, тут одразу видно хитрість, лукавство, підступ. То карта такого, що крадеться по кутках, щось там вивчає, обманює. Він точно боїться відкритої розмови, бо знає, що правди за ним нема. Це як злодій в суді, знає, що винен, тому й намагається втекти або перевести увагу. Боїться не фізично, а політично, що його виставлять на посміховисько. Друга карта – дев'ятка пентаклів. А це вже карта гордині, самозаспокоєння. Він, бач, сидить собі в своєму золотому клітці, да? Е, думає, що е, все під е, контролем. Е, не хоче виходити з зони комфорту, бо йому вигідно так, там, на відстані, через нас, проксі, та, через телевізор. Та. Власне, він вважає, що та зустріч – ризик втратити лице, тому й тримається подалі. Третя карта – сімка жезлів. А отут вже видно страх. Карта боротьби, оборони. Він, бачиш, як той загнаний в кут звір, стоїть, відбивається. Дуже боїться бути загнаним у ситуацію, де прийдеться відповідати чітко і прямо. Бо там нема де сховатись. Зеленський, він же ж фронтовий, чесний, не боїться дивитись в очі. Та боїться ще й як, але не отак, що аж дрижить, а боїться політично, боїться втрати контролю, боїться правди, боїться, що його публічно зловлять на брехні. Весь його образ тримається на страху, на шоу. А така зустріч то був би для нього крах іміджу. О, та то дуже болюче і важливе питання, доню, про полонених питати, то як серце в руки взяти. Давай я гляну тобі на ті карти з усією повагою до наших хлопців і дівчат у полоні. Розклад такий. Перша карта – дев'ятка кубків. Ну, дивися, це карта задоволення, комфорту, ніби хтось отримує те, що хоче. Вона трохи егоїстична, показує, що хтось може бути зацікавлений у темі обміну, але з вигодою для себе.
Типу, ми поговоримо, але тільки якщо нам вигідно. Це така енергія, коли за добрі справи хочуть мати свій зиск. Друга карта – вежа, ай-яй, отут щось буде. Може, якась гучна заява, шок, несподівана реакція. Вежа – то як грім, щось раптове, що ламає плани. Може бути, що під час обговорення теми полонених виникне е, скандал, або хтось спробує використати тему дуже брутально для тиску, для емоційного вибуху. Карта каже, мова буде, але не в спокійний спосіб. Третя карта – шістка жезлів, а отут вже надія. Це е, карта перемоги, підтримки, е, повернення. Дуже добра карта в контексті полонених. Вона прямо може означати, що когось таки вдасться повернути. Може бути частковий обмін або хоча б чіткий поступ в цьому напрямку. Але знову ж через бурю, через емоції, через драму. Так, мова про полонених, скоріш за все, буде. Але не м'яко і не просто хтось буде тиснути, хтось кричати, може бути навіть якась скандальна ситуація. Та в результаті є надія, що певний поступ буде. Може, не всіх, але когось таки витягнуть. І то вже світло в темному лісі. Ой, давай я сяду рівно, руки на стіл, карти перед собою. І зараз подивимось, наскільки воно там серйозне. Бо, як кажеш, загроза для наших регіонів, то вже серце тисне. Але нічого, подивимось чесно і прямо, як воно є. Перша карта – туз пентаклів. Ага, ну це цікаво. Цей туз е, то початок чогось матеріального, конкретного. Може означати або новий ресурс, тобто підготовку, або шанс укріпити оборону. Можливо, будуть вкладення в безпеку, техніку, фортифікацію. Військова загроза, е, вона є, але е, її можуть намагатися використати як стимул укріпити позиції. Таке враження, що вікно можливостей ще є. Друга карта – четвірка пентаклів. Оце вже цікавіше. Карта оборони, утримання, бажання зберегти те, що є. Це як сидіти на золоті і е, боятись його втратити. Може означати, що певні регіони будуть триматись дуже обережно, з підозрою до всього. Загроза не буде тотальною, але місцями буде відчутна, і оборонні дії будуть дуже обачні. Ніхто нічого просто так не відпустить. Третя карта – трійка кубків. А оце вже легше на душі. Це карта підтримки, радості, об'єднання. Показує, що попри тривогу люди згуртуються, буде взаємодія, можливо, навіть позитивні новини з фронту чи політичного поля.
Тобто загроза не стане катастрофою, а швидше буде період, коли всі стануть ближчими, як одна родина. Загроза буде, але не катастрофічна. Карти не показують тотального наступу чи страшного удару. Скоріш локальні ризики, але з сильною обороною і можливістю зміцнитись. Перше головне – спільність людей, солідарність. І все буде добре, якщо триматись разом і не панікувати. Ой, ну отут уже питання серйозне, прямо як грім перед дощем. Домовленості дві тисячі двадцять другого року – то така тема, що в багатьох серце болить. Чи не втягнуть нас назад у ті умови, що були нам невигідні? Дивимось, що там карти шепочуть. Перша карта – десятка кубків. Гм. Карта ніби добра про сімейне щастя, гармонію, мир. Але в контексті твого питання може вказувати на ілюзію. Все буде добре, давайте помиримось. Це може бути намагання показати, що повернення до старих домовленостей то, то благо. Хоча насправді не все так просто. Карта трохи казкова, як обгортка, що прикриває гірке. Друга карта – лицар мечів. Ого, а це вже не до миру, це карта рішучих імпульсивних дій, прямої конфронтації. Вона показує, що є сили, може, і з нашого боку, які категорично проти повернення до старого. Хтось рішуче летить вперед, не дозволяючи скотитись у минуле. І конфлікт тут, як по нотах. Так просто не буде. Буде спротив. Третя карта – шістка мечів. Це карта м- переходу, зміни, але повільно, поступово. Може означати, що тему піднімуть, але реально буду, будуть шукати щось нове інше. Не буде прямого повернення до старих умов, радше буде спроба їх перефарбувати або пом'якшити. Але суть залишиться. Та рух іде в сторону змін, а не повернення. Карти кажуть, спроби можуть бути. Може, хтось і захоче подати ті старі домовленості як мирний план чи там реалістичний компроміс. Але всередині країни буде сильний спротив і є шанс, що ми підемо вперед, а не назад. Питання буде на столі, але рішення неоднозначне. Ох, серце твоє відчуває, що хочеться надії, хоч краплиночку, еге ж. Питаєш, чи закінчиться війна в травні. Зараз я карти перегляну, як душа на світанку, і скажу, як воно є.
Перша карта – вісімка жезлів. Ого, то як стріли, що летять. Події розвиватимуться дуже швидко. Може бути шквал новин, якісь важливі рішення, навіть різкі зміни. Це не повільний місяць, щось точно буде крутитись, вирішуватись. Але ця карта про швидкість, а не про кінець. То друга карта – десятка пентаклів. Це карта стабільності, традицій, родини, завершення чогось великого. Вона хороша сама по собі, але в такому розкладі може натякати, що дехто вже хоче закрити тему для себе. Хтось з гравців може, а, може Захід, може хтось зсередини буде намагатись вивести ситуацію до якогось формального завершення, але не обов'язково на наших умовах. Третя карта – десятка жезлів. А оце вже важко. Війна не завершиться в травні. Ця, ця, ця карта показує виснаження, перенавантаження, тягар. Ми все ще будемо нести ту ношу. Може бути дуже складний період, багато тиску і та, та і військового, то і політичного. Як кажуть, то до фінішу ще треба дотягти. Ні, в травні війна а, не завершиться, події прискоряться, буде багато руху, може з'явитись думка, що от-от, але то ще не кінець, ми ще тягнемо ту важку ношу. Але цей рух – це вже щось. Значить, ми ближче до фінішу, ніж були. Хай вас береже сила небесна, хай у вашій хаті буде спокій, а на душі світло. Все буде добре, лиш вірте й не бійтеся змін. До нової зустрічі, як Бог дасть. І пам'ятайте, як щось тривожить, карти завше на поміч, а я завше тут, чекаю на вас з добрим словом і правдивим розкладом.